Часто до нас, наприклад, коли починається тренування, приходять люди в різних станах. Та хтось надто спокійний, хтось радикально навпаки. От для того, щоб зрівняти групу, є от такі просто вправи, вони не складні. Ми вже всі знаємо і дихання по квадрату, і заземлення, і, власне, вони дуже схожі на то. А є елементи адаптивних вправ, тому що в нас на тренування долучаються люди з ампутаціями, на кріслах колісних, після поранень, і там є елементи, які виконуються або повільніше, або по черзі, на відміну від всіх інших. Тут має просто включатися індивідуальний підхід. Та і саме тренування, воно відбувається насправді як звичайне тренування, розминка, фізичні навантаження, заминка. Але ми інтегруємо такі елементи, щоб це був адаптивний середньовічний бій. По-перше, ми тренуємо завжди в м'яких обладунках, не в сталевих, тому що це таке нормальне таке навантаження, сталеві обладунки сильно не всі зможуть. І ми додаємо адаптивні такі правила, тобто ми зрівнюємо всі можливості. Якщо приходить людина і там, наприклад, не може частково там користуватися рукою, то проти неї супротивник відкладає щит і працює тільки мечем. І вони працюють з мечами. Якщо людина приїжджає на кріслі колісному, то супротивник ставить стільчик, сідає і бій відбувається сидячи. Тобто це мають бути такі зрівняні можливості. Власне, над цим ми працюємо, щоб різні клуби, організації, хто займається середньовічним боєм, були знайомі з цими правилами, і щоб ветерани могли на рівних доєднатися до будь-якої спільноти у нас в країні.